Оцифрована історія. Перша відеозгадка про Станіславів повернулася до Івано-Франківська. одинадцятихвилинна стрічка, найстаріша з нині відомих, прибула потягом із столиці. Там датовані ще сорок четвертим роком плівки опрацьовували фахівці кіностудії Довженка. На унікальну документалістику натрапив пластун Тарас Зень. Він розповідає, шукав рідкісні кадри давнього міста для фільму про скаутську організацію. Віднайшов їх аж у московському архіві та оцифрували зрештою копію сімдесятилітнього відео місцеву. Після кількамісячних пошуків стрічку таки знайшли у фондах краєзнавчого музею.
Відео це знайшлось, і, власне, нам не треба вже навіть його купувати в Москві, бо воно в нас є під боком, а ми його оцифрували, перевели в людський вигляд, трошки відреставрували, і вони буде мати, власне, в електронному варіанті вже оці старі, такі нам потрібні кадри.
Чорно-білий оригінал стрічки, який нині зберігається у Росії, відзняли щойно Станіславів звільнили від німецької окупації. Тож німе кіно, розповідають краєзнавці, насичене унікальними кадрами із аерозйомкою, напівзруйнованою ратушею та понівеченим пам'ятником Міцкевичу. До Івано-Франківська фільм потрапив як подарунок від генерал-майора Федотова.
Під час війни він був командиром полку, який перший увірвався в наше місто. Також у штаті того полку було два оператори, товариші Кацман і Ейберг, які от двома камерами знімали от, е, події, які проходили у перші дні після визволення.
Вперше на загал давню стрічку показали у сімдесят четвертому, востаннє двадцять років тому. Та нині плівки із фондів продемонструвати практично нереально, немає відповідної техніки. Натомість оцифроване відео мешканцям покажуть дванадцятого лютого. Ця презентація, обіцяють пластуни, стане своєрідним трейлером до фільму про історію франківських скаутів.